Не наш формат, конечно, патрона. Наш формат дрона. Мене звуть Олександр. Я є бійцем 413-го батальйону «Рейд». В даному підрозділі я рівно рік. Долучився добровільно. Якраз це співпало з створенням даного підрозділу. Обрав підрозділ собі по духу. От. Тобто других альтернатив не розглядав. Екіпаж у нас складається з 3 або 4 бійців. Є вибухотехнік, є пілот, є штурман і є командир екіпажу. Я безпосередньо командир екіпажу.
Мене звати Юрій. Моя роль в цьому екіпажі це спотер, тобто вибухотехнік. Я, типу, людина віруюча, якби настільки це можливо. Завжди перед виїздом я молюся за себе і за своїх хлопців, з якими я їду, щоб ми добре заїхали, добре виїхали. Ну, зазвичай кожен виїзд – це якісь труднощі. Це, по-перше, доїзд <laughs> туди, це вже трудність. Ну, в нашій роботі найважче і найнебезпечніше – це заїзд на позицію і виїзд з позиції, бо завжди літають fpv, які, скажімо так, полюють на нас. Тому це найнебезпечніше. Коли вже ми приїхали на позицію і там працюємо, в принципі, працювати безпечно, як заїжджати і виїжджати.
Я пілот, як правило.
Ми універсальні, тобто кожен може замінити кожного. Відповідно, в екстремальних моментах, які можуть виникати на полі бою, завжди більша вирогідність виконати завдання. Тобто умовний вибухотехнік може взяти пульт і полетіти, відповідно, пілот аналогічно може налаштувати БЧ для роботи. Будь ласка.
Короче, наша задача максимально швидко.
Підготувати борт, підготувати наземну станцію і війти в роботу. Бо в нас вечеринка, ну, по часу там усе має бути.
І квитки вже розпродані.
Да, нас вже там ждуть.
Ти все під'єднав там?
Що?
Так, то під'єднуємо, ми йдемо заживлювати борт. Так, борт заживили, перевіряй.
В ту ніч було декілька цілей. В більшості це бліндажі, підвали, де накопичується ворог.
Так, перша пішла.
Ми дуже вдало відпрацювали по підвалу, засипали його фугасним боєзарядом. Також працювали осколками, мінами. Тобто задача була виконана на 100%.
Три коротких, я думаю. Друже, три коротких. А, бачиш, другу сторону дивиться. Розкручується.
Скиди заблоковано.
Гуманітарну місію будемо виконувати. Хлопці, суміжники, в інтересах яких ми працюємо, зараз сидять без води, без їжі.
Скиди заблоковано.
Будемо доставляти їм воду в першу чергу.
Так, над ціллю бачимо кущ, знижаємось. Знижайся, братан.
Плюс, плюс.
20 метрів скидаємо. Є, все скинуто, значить ціленьке.
Да, плюс побачив. Дякую, хлопці.
Особисто для мене найвагоміша ціль – це особовий склад ворога. Тобто будь-яка техніка для мене не так вартує, як ворог, який ступив на нашу землю, топчеться по нашій культурі, по нашій історії, по нашій землі. Друже, долучайся до сил безпілотних систем, не прогав свій історичний шанс прийняти участь в національних українських визвольних змаганнях, які зараз проходять в самому розгарі.